Nikon Zf випущений у 2023 році, але й досі привертає до себе багато уваги як своїм ретро-стилем, так і характеристиками. Тож розкажу вам про свій досвід її використання та чи варта вона того, щоб купувати її зараз. Вітаю та погнали, буде цікаво. Трохи передісторії. Nikon Zf не перша камера у ретро-стилі серед лінійки цифрових камер Nikon. Першою була ще Nikon DF, цифрозеркалка, випущена у 2013 році, але яка досі високо цінується на вторинному ринку, у тому числі тому, що її власники не поспішають з нею прощаватися. Серед беззеркальних камер першою була кропнута Nikon ZFC в 2021 році. Вона хоч і досі популярна, але практично була тим самим Nikon Z50 у новому ретро-корпусі і ніяких нових фішок не додала. Тому деяка частина фотоентузіастів, звичайно, була розчарована. І для них Nikon зробив ZF – повнокадрову камеру, яка мала, крім унікального дизайну, ще й власні унікальні фішки, які помістили її у власну категорію, окремо від звичайних цифрових моделей Nikon. Якщо казати про характеристики, то на момент, коли вона вийшла, вона була десь між Z6 II та Z8. Але одними характеристиками таку камеру оцінювати як мінімум глупо, тому розберемо по порядку. Виглядає камера розкішно. На мою суб'єктивну думку, станом на зараз це найкрасивіша камера на ринку, без варіантів. Виконання також інакше як розкішним назвати досить складно. Не мав змоги порівнювати з Leica, але камери Fuji в руках відчуваються дешевкою в порівнянні з цією магнієвим корпусом у ZF. Тактильність, звук і відчуття всіх цих кліків я просто тащу щоразу, коли її тримаю в руках. Звук затвора, окрема мелодія, я його навіть тут на каналі використовую в якості перебивочки. Окремо відмічу чудове рішення з тим, що екран з зворотнього боку має таку ж текстуру, як і решта корпусу. І якщо його закрити, заховавши екран, то камера стає ще більш схожа на плівкову. Чесно кажучи, у більшості випадків я саме так нею і знімаю. Ергономіка камери дозволяє повноцінну зйомку, не відриваючись від видошукача. Але про це детальніше ми поговоримо далі, а поки до наших баранів. Корпус зроблений з металу, ніби магнезієвий сплав якийсь, покритий фарбою, дуже схожою по відчуттях на ті самі плівкові Nikon FM2N. Його навіть просто торкатися приємно. Інша частина корпуса вкрита такою собі імітацією шкіри. Вона не зовсім резинова, ніби ближче до пластика, тож будемо сподіватися, що з роками не буде з нею проблем ніяких. Кнопка спуску затвору також металева і виконана у класичному стилі з різьбовим кріпленням під тросик дистанційного спуску. Втім, тут ця різьба лише декоративна. На жаль, олдовим тросиком спуск активувати не можна. Але наявність сама різьби дозволяє додатково кастомізувати цю камеру під свої бажання і хотілки. І AliExpress вже завалений різними кнопочками кастомними та закруточками. Як бачите, я тут вже теж поставив таку мідну кнопочку.
Колесики тут також зроблені окремо для ISO та витримки, а не об'єднані, як у тому ж Nikon FM2N це було зроблено. Тому що у плівкових камерах ISO ставилося один раз на катушку камеру просто для коректної роботи експонометра, а для сучасної цифрової камери, де керувати ISO можна коли завгодно, звичайно, логічніше мати окрему крутілку для цього. Щоб зовсім зробити якесь фаталіті фанатам ретро, Nikon випустив окремі серії об'єктивів в ретро-стилі. Це 40 мм f2 та 28 f2.8. Ретро-версії цих об'єктивів позначаються SE у назві, тобто Special Edition, і відрізняються від звичайних чорних лише стилізацією під ці старі мануальні Nikon. Оце якраз і є 40 мм f2 SE. Тільки подивіться на цю красу. Окремий захват в мене викликає оце маленький LCD-екранчик з діафрагмою. Користі від нього не дуже багато з практичної точки зору, але з точки зору ретро-естетики це прям постріл в саме серденько. Коротше кажучи, це не камера, це один якийсь безперервний естетичний оргазм. З ергономікою тут все значно цікавіше. Треба розуміти, що Nikon робив цю камеру саме для фанатів цього плівкового дизайну. Але всередину нафарширував майже топових можливостей. І тому ергономіку тут скоріше треба розглядати з двох боків: як ергономіку професійної камери та як ергономіку іміджевої камери. Як професійна камера, ZF здатна на все, чого очікуєш, і навіть більше. Але в такій іпостасі тут є певні незручності. По-перше, це відсутність хвату під пальці на корпусу, ну майже повна відсутність. І це, в принципі, основні жалоби на цю камеру від весільних бомбіл. Але Nikon це передбачив, і тому опціональний гріб від Смолоріг вийшов одночасно з появою камери, що підказує нам про певні домовленості між виробниками. Але все одно, прямо з коробки, звичним по іншим професійним камерам хватом, триматися ZF не дуже зручно. Те саме можна сказати і про кнопку спуску затвору. Вона досить маленька, слизька, і намацувати її щоразу, якщо коригуєш переднім колесиком, мені особисто не дуже було зручно. Тому, власне, ця додаткова крутілочка, крім естетичної красоти, також дещо допомогла вирішити мені це питання. Але якщо на це дивитися з точки зору ретро-дизайну та відповідного використання, то все виглядає прямо протилежно. Виступ тут стає просто зайвим. Ніхто ж не вказує, наприклад, ті самі лейка його робити. Тому що коли ви знімаєте в мануалі, використовуючи всі доступні механічні елементи керування камерою, особливо якщо у вас ще є лінза з кільцем керування діафрагмою, то вам взагалі не треба крутити оці колесики традиційні. І ви тримаєте камеру так само, як плівкову. Ось так. Те саме стосується кнопки спуску затвора. Вам не треба її постійно шукати, тому що ви просто не знімаєте з неї палець. І це все додає саме того бажаного плівкового досвіду зйомки. Розмір камери я б назвав нормальним. Це не якийсь ультракомпакт, але і не якийсь здоровий апарат типу Z8. В карман штанів ви навряд чи її засунете, а в гаманець куртки чи просто в практично будь-яку сумочку, бананку, рюкзачок з легкістю. Особливо, якщо вдягнете якісь з компактних нових об'єктивів, типу цього 42 чи 26 f2.8.
І до недоліків. Особисто мені не дуже подобаються ці поворотні екранчики. Поки його відвернеш, перевернеш, то об'єкт вашої зйомки встигне посивіти та піти на пенсію. З іншого боку, якщо ви плануєте використовувати цю камеру в якості блогерської, то це якраз той момент, коли це може бути виправдано, тому що ZF не настільки важка, щоб це було незручно робити, а з сучасними об'єктивами-блінчиками це можна робити навіть з дуже невеликої відстані цілком комфортно. Плюс, як я і казав, цей екран з зворотнього боку виглядає так само, як інші частини корпусу, тому у повністю закритому вигляді тільки доповнює естетику цієї камери, що навряд чи було б можливо зробити з екраном, який лише нахиляється. Ще одна претензія до екрану – це те, що він виконаний з пластика, сам корпус цього екранчику, на відміну від магнезієвого корпусу самої камери. І тому чисто тактильно він відчувається дешманським шматком, приклеєним до люксової камери. Ще один досить бісячий недолік цієї камери – так це те, що ці крутілки не є пріоритетом для камери в різних режимах. Тобто, якщо ви знімаєте в якомусь напівавтоматичному режимі, наприклад, пріоритеті діафрагми, то не можна просто взяти і накрутити витримку колесиком, перебивши точку зору на це у автоматики камери. Вам треба перемкнутися в відповідний режим, в мануал там, або в пріоритет витримки для цього. І навпаки, якщо колесико не зафіксовано в режимі керування з камери, ви нічого не можете зробити оцими колесиками, поки не повернете його у потрібне положення. Трохи бісить, чесно кажучи, і потребує звикнути просто. Але загалом камера дає всі карти в руки користувачу. Вам взагалі не обов'язково виставляти ISO та витримку цими крутілками. Поставили в позицію, в яких вони передають контроль на звичні користувачу переднє-заднє колесико, і можна працювати, в принципі, практично як з будь-якою іншою сучасною камерою від Nikon, взагалі не торкаючись цих крутілок. Кнопки на задній панелі камери також відповідають таким, які ми можемо бачити на більшості сучасних камер, тож ніяких обмежень камер не накладає. Знімайте, як ви звикли, все дуже зручно і звично. Завдяки такій універсальності у своєму дизайні Nikon Zf цілком може всидіти одночасно на двох стільцях – сучасної професійної камери та іміджової камери для душі. Але, звичайно, якщо треба саме камера, щоб бомбіть бомбас, то якийсь Z6, Z8 буде з коробки значно зручніше просто за рахунок сучасного дизайну. Загалом ZF за своїми технічними можливостями дуже близькі до Z6 третьої версії, поступаючись йому в основному в відеоможливостях. Тому це дійсно дуже потужний інструмент, який здатний закрити практично всі вимоги навіть у професійному використанні. Камера всередині має практично весь функціонал, який можна побажати від сучасної повнокадрової камери. Тут і класний відеолог, і швидкий автофокус, автоматичне розпізнавання об'єктів, серійна зйомка аж до 30 кадрів на секунду.
Оскільки камера не нова і її характеристики давно обсмоктали в інтернеті, тому я не буду їх всі тут перераховувати, зупинюсь на тому, що мені здається цікавим. По-перше, автофокус. Я був прям дуже вражений, але він працює дуже круто як у фото, так і відео. У реальному використанні я не відчув себе якимось ображеним в порівнянні з автофокусом з моїм Z8, наприклад. Єдине, в чому я помітив програш автофокусу ZF, так це те, що в нього трохи відстає швидкість реагування у порівнянні з Z8. Ось, наприклад, кадр зроблений з вікна автомобіля на ходу ввечері. Як бачите, камера просто не встигла зреагувати на настільки внезапний кадр. В той же час на Z8 я так роблю досить часто без проблем. Але реально в мене це, мабуть, єдиний був сценарій, де щось пішло не так в плані автофокусу. В поганому світлі на високій швидкості. Тому у всьому іншому він мене не розчарував. У відео теж, звичайно, хотілося б 4К 60 з повного кадру, а вона знімає тільки в кропі. Але жити можна. В той же час в 4К в 24 кадрів чи 30 кадрів воно пишеться як 6К з повного кадру, стискається до 4К. Тому виглядає чудово це відео, фарбується чудово і мечиться з моїм Z8 також чудово. Хотілося б, звичайно, 4К у 120 кадрів, як на Z8, але ціна, мабуть, була б зовсім інша. Тож відео на ZF я задоволений, виглядає воно дійсно класно і, в принципі, для більшості задач достатньо. На високих ISO працює камера також дуже гарно. Я навіть сказав би, що занадто гарно. Коли знімав одразу в jpeg, то іноді навмисно підіймав ISO, щоб отримати зернистість на знімку, і маю сказати, що успішним цей досвід не завжди можу назвати. Десь до ISO 4000-8000 ви не отримаєте такий шум в стилі вирви ока, так щоб було видно у постіку для соцмереж. Але значно цікавіше розповідати про те, що дійсно відрізняє ZF від інших камер. Тому що в неї дійсно є унікальні функції, яких немає в жодної або практично в жодної іншої камери. І це те, що дійсно робить її особливою. По-перше, ZF має окремий перемикач в чорно-білий режим. Розташований рядом з перемикачем фото-відео, він робить доступ до чорно-білої фотографії прям неймовірно зручним. Тут ще важливо, що чорно-білих режимів у Nikon декілька, і з камери їх можна налаштовувати додатково під себе, змінюючи там контраст і тому подібне. Перемикачем камера автоматично запам'ятовує останні з використаних вами чорно-білих режимів. У видошукачі також все починає відображатися чорно-білим, що робить зйомку дуже зручною. Тож я насправді отримав купу задоволення, знімаючи в ЧБ саме так. Причому, що зазвичай в ЧБ я майже не знімаю. Ще раз повторю, що чорно-білі профілі тут ті самі, що й в інших камерах Nikon. Унікальна тут саме можливість швидкого доступу до цієї функції без необхідності перебирати всі наявні рецепти, яких тільки вбудованих тут майже 30 штук. А ще можна доставити своїх. І раз ми заговорили про рецепти, то Nikon Zf одна з перших камер, яка отримала доступ до нових кольорових рецептів, які з'явилися в Imaging Cloud Nikon.
І станом на зараз в повній мірі цим можуть скористатися лише власники Z6 III, ZF, Z5 другої версії і Z50 другої версії. З нещодавним оновленням додали підтримку нових рецептів і до Nikon Z8, але без підтримки Nikon Imaging Cloud, тобто необхідно ці рецепти ручками ставити на компі або качати, встановлювати через картку, як старі профайли Picture Control, про які я розповідав у цьому десь відео. Про нові Nikon Imaging Recipes я ще зроблю окреме відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити, тому що там дійсно є про що розказати, це дуже круте оновлення. Так чи інакше, ZF в повній мірі підтримує ці нові профайли, і тому ви можете отримувати неймовірно круті кадри прямо в jpeg, а можливості налаштування цих рецептів, як і їх база, прям дуже широка. Ще одна фішка ZF – це повноцінна робота всіх розумних моделей автофокусу з мануальною оптикою. Тобто всі ці фокуси по очах та розпізнавання різних об'єктів в ZF працюють з любим гімном мамонта, яке ви знайшли на горищі в діда. Не треба ніяких електронних контактів. Камера сама все розпізнає, вам залишається тільки руками підкрутити, поки не отримаєте від камери підтвердження того, що ви попали куди треба. Для камери у цьому ретро-стилі це прям кілер фіча, я вважаю, яка дозволяє ентузіастам отримувати максимум задоволення від зйомки як на старі об'єктиви, так і на безліч сучасних творчих об'єктивів, типу моєї улюбленої Laowa 35 f0.95, про яку я також розповідав у відео, яке прикріплю тут. У нещодавному оновленні таку можливість отримав і Nikon Z8, але декілька років до того ці можливості по роботі з мануальною оптикою були абсолютним ексклюзивом у Nikon Zf. Nikon Zf дійсно унікальна камера, аналогів якій підібрати дуже складно. Лейка дуже дорога, не дружить особливо з сторонньою оптикою, ну бо і не треба, і не здатна для якогось професійного фото-відео бомбілова з купою кадрів на секунду та слідкуючим автофокусом. Fujifilm, по-перше, він або кропнутий, або середньоформатний, тобто це зовсім інші категорії. По-друге, також програє по функціоналу, а нові рецепти від Nikon додатково змусять Fuji понервувати. Сама якість виконання у ZF знов-таки відчувається значно більш люксовою, чи преміум, як вам подобається, навіть в порівнянні з середньоформатними Fuji. В той же час, якщо порівнювати з камерами сучасного дизайну, то так, багато камер будуть банально зручніше в руках для професійної роботи. А платити за наявність зовнішніх колесиків керування, якщо ви ними не плануєте користуватись, ну, таке. Nikon Zf задумана та реалізована як камера для душі, а душу не можна обмежити. Тому тут повноцінний сучасний функціонал у неймовірно красивому ретро-виконанні. Це складно пояснити словами насправді, але мені просто приємно її торкатися та тримати в руках. Це просто абсолютно якийсь інший досвід, який, можливо, комусь зможе повернути або віднайти любов до фотографії. Особливо тим, хто любить ходити по інтернетам і розповідати про бездушні дзеркалки, то у вас просто ZF не було.
Звичайно, я не претендую на абсолютно об'єктивний огляд. Я дійсно закоханий в цю камеру, і Nikon Zf не цікаво розглядати об'єктивно, це зовсім про інше. Хоча, звичайно, цифрами характеристик це чудова камера, дійсно без питань. Але камер з гарними характеристиками багато у кожного виробника зараз. А такою, як ZF, щоб взяв в руки і не захотів відпускати, такою, щоб хотілося нею просто знімати, просто тому що це приємно, ну, такого ще треба пошукати. І це, насправді, вирізняє цю камеру з-проміж інших. І тому так, навіть у 2025 році ви не знайдете другу таку камеру, як і не знайдете іншої України. Тож, допомагайте їй, знімайте її, любіть її. І до нових цікавих зустрічей. Па-па.